Доброго ранку, ранок суботи. Що тут у нас на вулиці? Мряка. Потрібно їхати на роботу, збираюся. Хотіла вам, дівчатка, показати ось такий гаджет. Ну, не гаджет, така штука, яка збирає вологу. Тут кульки були, їх багатенько. І тут збирає вологу. Це вже воно у нас місяць, більше трішки, і вже майже закінчується, але дуже добре. У нас тут і кут відсирював на вікні, і понизу була завжди волога. Тепер вологи немає, ну як казати, немає, не потіють вікна. Так, скажімо. Не реклама, просто ділюся з вами, бо у нас була справжня проблема. Потіло це вікно, воно від під'їзду кут тут чоловік і стьок зробив, але все одно мокріло, постійно було мокре. І ось ну, місяць десь використання його. Взагалі це взимку потіє. Купувала десь, мені рекламка вилізла в Facebook, коштувало 200 гривень. Ось так, але це дійсно спасло нас від вологи. Ось бачите, скільки її тут назбирувалося. Вже кульки ці закінчилися. Може, кому знадобиться. Ну, як глянуть, не знаю. Вилізла мені рекламка, і я замовила. Так. Я воду першу відбирала шприцом. Тут проколювала дірочку тут і шприцом викачувала. Але воно і не падало, висіло. Я думала, буде падати. В принципі, на цю кількість кульок розрахована оця ємність. Я похвилювалася, що воно впаде. Але не впало, все добре тримається. Що тут у нас? Сьогодні субота, мені на роботу. Ринок. Я сьогодні працюю. Тож пішла приводити себе до ладу, і сьогоднішній наш влог почнемо з суботи. Умилася оцим очисничком, мені подобається. Протерла обличчя тоніком. Зараз нанесу сироватку таку і крем. Потім уже декоративка. Тут додивилася, що закінчується в мене тональний крем. Це Giordani Gold від Oriflame. Мені він подобається. Потрібно пошукати, може він є де ще по знижці, бо зараз все так подорожчало. Так, ставлю, тут ще мені на пару раз вистачить.
А в мене ще є, в принципі, ось такий CC крем, то, можливо, його використаю ще, тоді вже буду замовляти. Ну, руку на пульсі потрібно тримати, дивитись, може буде акція на оцей Giordani. Він на зимовий період мені гарний, він жирненький. На літо, весну я користуюсь ось таким CC крем. Він легкий, якось дужче мені подобається. Туш така вже закінчилася. Сьогодні, до речі, должно прийти замовлення. І буде вже туш, бо я вже тут <laughs> і пару крапель капала туші гарячої води на щіточку туші. І опускала в гарячу воду, щоб мені якось вже домазати, <laughs> як то кажуть, поки буде нова. Ось така. Дуже подобається ще така туш Maybelline Lash Sensation. <laughs> Сенсація, коротше. Maybelline. Ось така. Теж вже закінчилась, не викидаю. Бо, думаю, поки прийде замовлення, можливо, всі взагалі не буде чим фарбуватися. Якось довго зараз іде Avon. Ну, ось якось так. Так, тут моя косметичка, це Надійкині тіні користуюся. Зараз буду робити макіяж і йти на роботу. Приготувала собі чай з лимоном, ой, кава з лимоном. І так на швидкоруч, бо спізнююсь, відрізала булки з ізюмом. Чай з лимоном, кава заварна з лимоном подобається. Мені було дивним. Колега по роботі говорила, що спробуй, дуже класно, дуже смачно. Я говорила, як це так, таке поєднання, але коли спробувала, то п'ю. Не завжди, звісно, але коли хочеться чогось такого незвичного, п'ю каву з лимоном. Всім гарного дня! Тонік з Лівести. Тут вже трішки-трішки, але в мене вже є новий. Ось. Рекомендую, дуже гарний. Дуже мені сподобався, не сушить шкіру. Класний. І крем під очі знайшла, треба добити, бо термін придатності закінчиться. Ось такий, це він у мене в косметичці був, то трішки від рум'ян замазався. Oriflame Royal Velvet. Дуже мені подобається ця лінійка. В мене і крема були від них. Денний і нічний закінчилися вже давно, а ось цей я дозамовлювала крем під очі. Ну, вибачаю за такий неприглядний вигляд косметиці. Він тут у мене так стоїть, бо коли фарбуюсь, забуваю крем під очі нанести, то він у мене тут.
Дуже достойний. Не знаю зараз ціну, але оця лінійка Royal Velvet сама краща мені антивікова в Oriflame. Тут його небагато. Треба закінчити, бо термін придатності закінчиться. У мене є і крем, і Mary Kay під очі, але він новіший, то я його поклала в холодильник, а зараз користуюся цим.
Так, я вже вдома, сьогодні ніяких продуктів не купувала. У мене є і риба, і м'ясо є, сало в ту суботу я купила. В принципі, крупи в магазині. Взяла цукерок, бо закінчилися. Ось такі хочу спробувати Тоня курага і Тоня чорнослив. Я дуже люблю такі цукерки. Хто зі мною знаєте, дівчаткам я посилала на рукодільному каналі на подаруночки. Такі в коробочках вони продаються. Аслан, фірм, не Аслан, мабуть, Аслан, мабуть, Аслан. По кілограму сухофрукти, там всякі цікаві цукерки натуральні в чорному шоколаді. От я люблю в чорному шоколаді, оці, здається, в чорному шоколаді. І купила ось таке суфле. Тут, мабуть, теж чорний шоколад. Я колись пробувала, не пам'ятаю. І джеки. З понеділка вже школу, ми і так цілий тиждень проходили, то синові набрала тут джеків, щоб було на перекус, бо повітряна тривога, можливо, в підвалі вони сидять. І отакі теж гарно вони транспортуються. <laughs> Ніхто в мене не їсть таких цукерок, крім мене. Оці, мені й добре. Ну, чоловік може підійдати, але синові не подобається. Так що я собі взяла по 150 грам, по 200 грам отаких і 200 грам отаких. Мені одної цукерочки, ну це маленька, а отих, що я вам розказувала, мені одної цукерки до кави вистачало. Ну, цих, мабуть, дві, бо вони менші. Так, забрала замовлення з Avon своє, туші, ті, що я вам говорила, дівчатонька. Вони були на акції по 199 гривень. Я взяла зразу дві, собі й доньці. Подобається вона мені, дуже-дуже гарна. І за такі гроші достойно розділяє. Я, ще раз повторюсь, беру Maybelline Lash Sensation, якщо є вона на знижці. Або цю. Зараз є якось пріоритет знижка. <laughs> Пріоритет економити. Так, п'ю я зараз каву і йду працювати далі. Їжа в мене є, в принципі. Пізніше приготую кораблики, я вже вам говорила, мабуть, чи тільки думала говорити. Мабуть, тільки думала, що приготую кораблики, бо давно не готувала.
Цих корабликів. Сало є, картопля є, капуста сквашена є. І домашній сік дістанемо, або томатний, або в нас ще є яблучно-гарбузовий і яблучний. І ось така буде вечеря. Завтра вже неділя, завтра щось буду вже готувати. Хоча в мене ще є і суп, і синові гречка, і гомілка куряча, і стегно куряче йому є запечене, якщо він не захоче кораблики, бо він такий у нас на рахунок їжі. А завтра вже щось буду готувати. Можливо, приготую плов, давно щось не було, але зараз роблю собі каву чи чай з цукерочкою і йду знімати шматочок влогу. Поки я сама дома, син пішов десь гуляти на рукодільний канал. Що хотіла сказати, я вам говорю, що залишу посилання на дівчаток і на свій канал, але чогось не дає мені на цьому каналі, на новому, давати посилання. Не пускає мене взагалі. Я й пошту вводила, щось мене не пускає і все. Ну, YouTube не любить посилань, то, можливо, спробую написати в коментарі. Бачите, я в коментарях і не писала. Можливо, напишу в коментарях посилання на дівчаток, на тих, що в минулому відео говорила вам про них. Відправила посилочку останню Елі. Це на рукодільному каналі, що в розіграші в мене виграла на Укрпошту. Нарешті добралася туди, відправила. Все, п'ю чайок, йду знімати, поки в мене є час. І трішки повишиваю. 199 гривень без знижки консультанта. Врахуйте, якщо ще ваша буде знижка 25% мінімум, то дуже-дуже вигідно. Запасайтесь. Провірено на собі. Я на рахунок тушей дуже прискіплива. Це нереально крута якість за бюджетні кошти. Алергії немає, не осипається. Єдине, що хто любить силіконову щіточку. Я, правда, раніше теж тільки ворсяні, і довго в мене була туш моєю улюбленою Mary Kay Сенсація, але якось потім вони дуже подорожчали, і, в принципі, ну, туш для мене це розхідник. Це я можу, як, декоративну косметику в моєму віці я вже можу купити собі трішки бюджетнішу, а догляд ні. Догляд я не міняю. Догляд Mary Kay. І що вам показувала лінійка від Oriflame, Королівський бархат, Royal Velvet. Все перепробувано там. Оті Optimals ні о чому, так скажімо, на нашому суржику. А з Avon NU, в принципі, як вам сказати, Довго я на них не сиділа. Можливо, коли я пройду курс, коли в мене закінчиться Mary Kay, оця система Time Wise Repair, що я користуюсь, можливо, бо я роблю іноді такі переходи, перейду на NU, але обов'язково я залишаю в себе в догляді крем антивіковий з SPF, обов'язково залишаю, щоб це був Mary Kay. І якийсь або тонік Mary Kay, або очисник у мене Mary Kay, чи масочка присутні. Я можу просто змінити на час крем, щоб не так привикала шкіра. Так що ось такі нюансики. Біжіть, поки є. Органіка органікою, а ось такі коричневе на листях або по кінцях сохне, знаєте, дівчата, бува на квітах. То це не від органіки, це не вистачає або азоту, або калію. То удобрення повинні бути збалансовані, органічні і різні. Або є такі квіти, які не люблять органічних удобрень. Наприклад, заміокулькас. Я не знала, я його органічними удобрювала. Він в мене стояв на місці. Цибулинки, видно, росли, не було листя. Коли я це все прочитала і перестала удобрювати його органічними добривами, тими, що я вам показувала в минулому відео, він випустив у мене вже багатенько, там зараз я вам покажу пізніше. Так от, це не вистачає, бачите, вони в мене удобрені постійно, якоби думають, я ж його підживлюю і підживлюю, щось йому не вистачає, і оприскую. Але тут недостаток, не вистачає не органічних добрих, а, видно, калійних, азотних. Треба щось подивитися, почитати, пошукати, десь, можливо, в квітковий зайти, як в Аврорі немає, я там думаю, що є таке. Ці мої, в принципі, ще нормальні. За тиждень з ними <laughs> все добре. Збираюсь поливати його і ось показую, чи ростуть мої ж ростіжки. Коли я не удобрювала, перестала удобрювати органікою, коли дізналася, що для заміокулькаса це не потрібно. Ось почали нові пагінці тут, тут і тут три штуки, так? Це що в мене? Ой, це ж вже в мене один великий такий виріс. Я думала, це в мене обрізане. А я ще дивлюсь, думаю, де мій самий більший, чого його немає. Це він за тиждень дав такий мені приріст. Я чогось, ой, мішає штора, думала, що він оце.
То гарний приріст за тиждень. Я їх не займаю, нічого їм не роблю, бо я не купила ніякого добрива, ні азотного, ні калію, там, ні азоту немає. Не було в нас в Аврора. Органікою не поливаю, і він себе прекрасно тут почуває. Ось такий новий вже пагін виріс за тиждень. Він, ну, на минулому тижні він отакий десь був. Це за тиждень він дав приріст такий. І оті, що накльовувалися в мене, три є. Листочок, не знаю, чи з нього буде діло, стерчить. Зараз поливаю, стараюсь не перелити, щоб не загнили цибульки, бо він в мене був в стані спокою, наростив цибульки, коли я його пересадила в більший горщик, і тепер почав викидати ось такі пагони. То я не хочу його заливати, хай він росте, він посуху полюбляє. Поливала я його, ось вам я скажу, у минулу неділю, коли знімала відео. То потрібно буде попідсипати ще землі де-інде, по горщиках оприскати їх. Ну, це такий в мене раз у тиждень догляд оприскування, іноді підживлення, ну, не всіх квітів і не завжди. Так що я задоволена. Це вже в мене виявляється новий пагін. Не бачилися ми з вами сьогодні в кадрі. Що, дівчаточка, по плану? Я вже вдома, вже вам я, мабуть, сказала. Зараз відзняла відео на рукодільний влог. Буду зараз прибирати, бо зйомка відео це що зйомка, тут воно, в принципі, поскладав все. Все позносив, поки в одну купу, поки налаштував, тоді поки порозносу, зараз його по містах, що куди, пряжу в порядок, вишивку на місто туди стоятиме, бо зараз я не вишиватиму, зараз іду на кухню готувати. Чоловік уже скоро підійде, швиденько буду ставити кораблики. Що я ще хотіла? Бачите, не встигла я сьогодні зробити, не купила я підживки для рослин ніякої. Вже закінчилося, ну, потрібно в Аврору сходити, ну там якось пропали. Раніше були в пачечках такий чистий лист і ще якісь імпортні. <laughs> Теж гарні були, але щось останнім часом не було, було саме для орхідей добриво, то я й не купувала. То ще раз зараз прибираю свій безлад. Це я тут опускаю очі вниз, дивлюсь, що тут в мене закладений стіл. Складаю по містах пряжу, ховаю і северяночку, і ту пряжу, що на подарунок купила подружці. Все складаю, прибираю і йду на кухню. І хотілося б мені сьогодні зробити прибирання, поки є в мене енергія, щоб завтра в неділю не витрачати на це час. Зараз я все приберу, а завтра ж таки планую зайнятися рукоділлям. У мене вже, ну, в принципі, як буде їсти? Не буде, <laughs> потрібно готувати. Чого не можна наїстися Раз і на тиждень хоча б. Ой, завтра щось мені треба буде варити. Борщ буду варити і щось ще не знаю. Не знаю, чи буду підключатися. Оце такі, дівчаточка, мої справи. Ну що, включилась, побачилася з вами. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Невеличкі нарізочки там є. Такого особливого нічого не відбувається, нікуди не їздимо, не ходимо. Зараз всі вдома. Зима, робота, уроки, школа. Ну і трішки рукоділля, яке на рукодільному каналі. Все, мої хороші. На цьому я міцно-міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.